Всім доброго ранку. І що ж, сьогодні ми з вами знову спробуємо побудувати план на день. Від мого останнього відео пройшло тиждень, і як бачите, ось таргет, де ми були ось тут, який ми очікували, було досягнуто. Після досягнення даного хаю, хаєм першого кварталу, я не розглядатиму вже, напевно, шортові позиції по євро, відповідно, що індекс долара рухатиметься в лонговому напрямку, адже це є вагомим хаєм, за яким маємо доволі велике скупчення ліквідності. Отже, в пріоритеті для мене, що євро рухатиметься в лонг, але для цього також потрібно отримати підтвердження. Оскільки даний свінг відноситься до місячного таймфрейму, то мене цікавить, що ціна від місячного преміум масиву досягне weekly discount масиву. Зараз, як тижневу зону FTA, ми маємо ось даний FVG. Тобто потенційно це виступатиме для мене моїм таргетом. Для того, щоб я дійсно був впевнений в своїх намірах, я хочу отримати підтвердження з денного таймфрейму, тобто, щоб це було або ж мій SMR, або ж мій displacement, або ж знову ж таки формування того самого FVG, звідки я отримаю підтвердження. Це свідчитиме мені про певний намір того, що ціна готова рухатися нижче. І так, тепер давайте перейдемо до графіку євро. Ми бачимо, що в нас формується SMT, де Dixie вже досягнув ось даного таргету. Отже, в моменті євро є сильнішим, і це потенційно маємо хибний пробій, якщо це можна так назвати. Також ціна знаходиться в нашій зоні інтересу, це наш ордер блок ось тут, який працював ось тут з ліквідністю. Ми мали дане захоплення ліквідності. І в даній зоні мені було б непогано розглянути свої шортові позиції, оскільки в нас сформувався SMT, то ми можемо не досягати ось даного таргету. Але, щоб про це говорити, я хочу побачити певне підтвердження. І певне підтвердження було б непогано отримати саме з годинного таймфрейму. Давайте подивимося. Оскільки можна вважати, що даний таргет був досягнутий, бо маємо SMT, мене цікавить знову ж таки тижневий FVG, щоб від місячного discount масиву ціна досягнула тижневий преміум масив, тобто ось тут. Перепрошую, ми ще маємо ось тут. Тобто це для мене як мінімальний таргет, який ціна могла б досягнути. Тепер давайте перейдемо до H4 таймфрейму. Ну тут ми не маємо нічого з годинного таймфрейму. В принципі, також, але формується певний діапазон ось тут, і де можемо ось тут отримати певне зміщення. Навіть ось тут з H4 таймфрейму, якщо ми закриємося свіпом, отримаємо свіп, отримаємо ось тут закріплення над даним хаєм.
то мене цікавитимуть саме лонгові позиції до ось даного таргету. Зараз я не хотів би нічого приймати, і шортові позиції це 100% я би не розглядав. Для мене контекст лонговий, і зараз залишається лише отримати певне підтвердження. І, як я говорив, підтвердження у вигляді закріплення над даним хаєм, формування ФВГ, і вже звідки я розглядатиму свою модель входу і розглядатиму даний таргет. Тому, отже, побудували з вами такий план. Зараз залишається це все, що отримати підтвердження. І якщо вам зайшло дане відео, то ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому отримувати цього більше.